Всім доброго дня! Сьогодні у нас на огляді куртка. Куртка доросла Шотландія, така брендова курточка. Знизу стягується з капюшончиком. Це у нас є курточки другого сорту. Така курточка знизу також стягується, теплесенька. Така курточка ще з етикеточкою. Це є другий сорт, одяг з дефектами. Така знизу на флісці стягується. Гарний розмір. один євро і десять центів за кілограм таких курточок. Це приблизно виходить п'ятдесят чотири гривні за кілограм. Така курточка гарненька, довга, теплесенька. Така куртка великого розміру. Знизу йде на флісці, фліска стягується. З капюшончиком гарний розмір. Зараз подивимося. А, не подивимося, напевно, чи ні? Ні, не вказано. Десь ікс ель-ка. Гарненька куртка. Ось така гарненька тепленька курточка. Ззаду вона йде подовжена. Знизу йде підклада. Така курточка. Така також гарна курточка, тепленька. Показую вам весь лот. Лот вагою двадцять один кілограм. І ціна буде за весь лот тисяча сто п'ятдесят три гривні. Також попадаються і безрукавочки. Такі гарні різні курточки, тепленькі є такі. Така курточка всередині на такому хутрі. За більш детальнішу інформацію звертайтеся до менеджерів. Всім гарного дня!